Гей, друзі! Сьогодні у нас на огляді пара, яка виглядає так, ніби її створили для міжгалактичних місій. Це Gaze Cosmic Black. Космос на ваших ногах. Перше, що кидається в очі – космічний дизайн. Верх зроблений з текстурованого матеріалу, що додає футуристичного вайбу. Логотип на язичку та позаду мінімалістичний, але стильний. І подивіться на цей геометричний мідсоль, схоже на технологію з майбутнього. За комфорт відповідає м'який комір і язичок, що щільно облягають ногу. Усередині перформанс-устілка, яка додає амортизації. А ще тут посилені люверси та подвійне прошивання, тож можна спокійно носити кожен день. Завдяки рифленій підошві traction тут на рівні. Хочеш в місто, хочеш на майданчик, хочеш на Марс. Що можна сказати в підсумку? Gaze Cosmic Black – це кроси для тих, хто любить стиль, комфорт і трохи футуризму у своєму образі. Побачимось у нових відео!